Після обіду.
Зацікавити глядача, читача, людей, кому та потрібна людина може заощадити. Особливо, якщо мова йде про ті самі утеплення, про ті самі заміну дахів. І навіть якщо встановити генератор, який вже зараз буде працювати і давати будинку світло.
Сталося в результаті е, місто так і не запустило е, цих палет з топінамбуру, але наш матеріал е, прочитав Клопотенко. І зараз того фермера закупає е, всі плоди, які вони бульби <laughs> збирають, в свій ресторан.
Очолюю одну з найбільших компаній в Україні, яка генерує чисту зелену енергію. І після того, як ми втратили частину Енергоатому, майже зруйнований ДТЕК Енерго, все це буду показувати, розказувати. Ці цифри ми збирали з офісом, з ось ці цифри ми, скільки це можна підключити з обленерго, знімали потреби обленерго давали і громад, і цивільної військової адміністрації, відповідно до втрат. Ну і це поділено на типову турбінну машину три цілих дві десятих мегаватт. сорок ми можемо тільки мегаватт приєднати до існуючих мереж, а п'ятсот п'ятдесят два є потреба, враховуючи дві зруйновані теплові електростанції, це Зміївська і тридцять п'ять Харківська.
Приєднати це мається на увазі можливість пропускна здатність.
До електромереж. Бізнес є ризикованим. От у нас тут е, станція, е, як розповідав, що її обстріляли раз, а тепер її тут хлопці працюють антидронової роботи, то також кулі від цих робот і падають на сонячні панелі.
Другий момент по тарифам. Тобто тарифи зараз у нас нижчі, чим, ну, якби ринкові, чим там будь-які. Тобто, що відбувається зараз з тарифами? вісімдесят відсотків тарифу на теплову енергію, для розуміння, ну, там, порядку такого. Тобто це те, що йде на Нафтогаз. Ну, тобто це за, просто за, ну, скажімо так, за, за спалювання газу, навіть ефективного. Да, відповідно, теплоенерго залишається досить небагато коштів на, ну, свою ді-, на свою діяльність. І е, тут е, питання, якби, з чого починати? Тобто треба починати все-таки з регулювання на в будівлі, тобто це дозволить зменшити споживання при вар-, ну, тій самій вартості гігакалорій, наприклад. Треба розуміти, що у нас по вартості вже і кінцевої гігакалорії ми десь недоплачуємо в два-три рази.
Це система не може до них пристосуватися. Це системі треба помінятися для того, щоб ці нові технології, ефективні і дешеві, можна було Можна було інтегрувати і на основі них побудувати нову модель. Перейти від, від цієї простої моделі, яка була раніше, до цієї більш складної.
Малих модульних реакторів найближча перспектива – це там дві тисячі тридцятий рік. І це якщо ми віримо на слово а, там тому ж Rolls-Royce, що от вони там в дві тисячі тридцятому році точно його вже а, зможуть, ну, там, запатентувати, ліцензіювати і почати серійне виробництво. От, тому, коли говорять в Україні, що ми там в дві тисячі тридцятому році почнемо будувати малі модульні реактори, ну це а, геть смішно просто тому, що якби ну, в світі ще цього не почали робити, і там в дві тисячі тридцятому році там з'явиться в якійсь умовній Великобританії, і говорити, що в той же рік ми почнемо, ну це відверто маніпуляції, але є спробою тиснути на тих, хто приймає рішення. Вуличний активізм теж дуже важливо, але по суті, ну, воно якби створює картинку, що потрібно для медіа. А тут я, наприклад, навіть навів фотку, це був кліматичний марш, який організовували в дві тисячі двадцять першому році, куди в Києві, коли під центром Києва прийшлось ем, декілька тисяч чоловік. Тоді е, влада точно нас почула і бачила, що є ті, кому не ба-, не байдуже е, довкілля і майбутнє України.
Зараз в медіа багато публікується інформації, якій не завжди варто вірити, і багато що доцільно перевіряти. Якісь нові додаткові ядерні блоки або ціла станція, то обов'язково є ціла процедура з вибору майданчика, яка передбачає обґрунтування майданчика, розгляд альтернатив, а також обговорень, громадські обговорення, власне, з громадою щодо е, даного місця. І це є е, важливою процедурою, яка дозволяє забезпечити участь громадськості у прийнятті рішень.
Наша з вами екологічна якість життя. Тобто, якщо ми не будемо думати, що після війни нам треба відновити до нормального стану наші річки, наше Чорне море, наші ліси, все біорізноманіття. Тобто, як ми будемо тоді жити, яку воду ми будемо пити, яким повітрям ми будемо дихати. Тобто, це наша з вами якість життя. Та, якщо там середньостатистичний чиновник в Україні буде мати перед очима таку, скажімо, матрицю і карту, і стратегію, і буде, ну, хоча б трішки нею керуватися в своїх діях, мені здається, що в нас, в нас все вийде. І, ну, і це не тільки питання чиновника, це насправді кожен з нас.
Коли ми говоримо про якісь зелені речі, чи про сміття, чи про енергетику, чи загалом про зелену трансформацію, це насправді не про якусь там шкоду довкіллю, яке відірване від нас. Це в першу чергу про нас і про те, які умови життя ми створюємо самі собі.